Всім привіт! Сьогодні 26 жовтня. Почав я викопку виноградних саджанців. Раніше їх не копав, тому що хотів максимально продовжити період вегетації і щоб саджанці перед зимівлею накопичили якомога більше поживних речовин. Дочекався я приморозків. Минув вже тиждень після початку приморозків. Саджанці перейшли в період покою, і тепер їх можна викопувати, завдаючи їм меншої шкоди. Ось це перед вами саджанці гібридної форми клубнічний. Як можете бачити, у них досить непогана коренева система. Зараз перейдемо, я покажу ті саджанці, які я вже викопав. Після викопки я відразу підрізаю на саджанцях зайвий приріст та коріння і ставлю їх на вимочку. Зараз покажу, як виглядають ще декілька сортів. Ось це перед вами гібридна форма Аніта селекції Писанки. Як можете бачити, вона доволі непогано вкорінилася. І також Велетень, також селекції Писанки. Підрізку коріння і приростів я роблю для того, щоб саджанці були якомога компактніші, щоб вони з легкістю помістилися в найменшу коробку від Нової пошти і щоб ви затратили менші кошти на їхню пересилку. Кого зацікавили дані саджанці, телефонуйте або пишіть на Viber. Номер телефону та перелік сортів, які залишились в наявності, будуть в закріпленому коментарі під цим відео. Відправлення я почну замовлень з понеділка. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.